А ви знаєте, що Україна є найбільшою за площею країною в Європі?
Першим букварем в Україні був буквар "Азбука", надрукований у Львові тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році.
А найдовший у світі музичний інструмент — це є українська трембіта. Її довжина досягає чотирьох метрів.
В Києві знаходиться найглибша станція метро в світі Арсенальна.
Гора Говерла – найвища гора України, її висота дві тисячі шістдесят один метр.
В Чернівцях щодня о дванадцятій нуль нуль на міську ратушу піднімається трубач в національному костюмі і сурмить пісню «Марічка».